Про донорство в умовах війни, як підготувати свій організм до здачі крові, поговоримо із Іриною Славінською, СЕО та співзасновницею DonorUA. Ірино, доброго ранку.
Вітаю вас.
Доброго ранку, дякуємо, що приєдналися до нас. Так цікаво, що ви ще й співавторка Закону України про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові. Дякуємо, що ви дбаєте про це, що так активно, таку активну позицію маєте. І сьогодні, власне, це і на часі, це питання у нас з вами. По-перше, ще раз зазначити всім, чому донорство важливе, особливо зараз, в умовах війни.
Дякую за запитання, дякую, що висвітлюєте таку важливу тему. Донорство, воно сьогодні воно актуальне і, мені здається, більш зрозуміле, тому що є зрозуміло, що є воїни, є війна, є кровопролиття, і, на жаль, цим людям під час рятування їхнього життя потрібна велика кількість крові. Та хочу наголосити, що у лікарнях наших лежить велика кількість пацієнтів онкохворих. Таку кров, переливання крові потребують і породілі, люди, які отримують трансплантацію різних органів. Уявіть собі, можна знайти кістковий мозок, може бути орган, який можна пересадити, але коли немає в наявності достатньої крові, життя фактично неможливо людині врятувати чи якісно його продовжити. Тому, коли ми бачимо обстріли, мені б хотілося зауважити, так, це такий великий показник, що є необхідна потреба здавати кров, але для того, щоб тут і зараз врятувати людям цим життя, кров має вже бути. Тому я закликаю до того, щоб люди регулярно долучалися до донації, усвідомлювали важливість такого кроку важливого і здавали кров кожного дня. Знаєте, не тоді, коли ми бачимо, чи то в нашій родині трапляється, чи то аварія, чи то якась біда, чи то в близькому колі, чи то в країну приходить велика біда і для великої кількості потрібна кров. Важливо усвідомлювати, що кров потрібна завжди і вона має бути в наявності для того, щоб врятувати комусь тут і зараз життя. Адже процес донації, до нього потрібно відповідно підготуватися. І кров цю потрібно в подальшому перевірити. І вона для того, щоб була готовою для застосування тут і зараз, має вже бути. Тож війна підкреслює важливість донорського руху, показує наочно, чому важливо, щоб кров була. І тому, мені здається, в такий буремний, страшний для нас час особливо є велике нагадування про те, що донорами бути важливо, донорами регулярними, свідомими, добровільними, постійно потрібно бути для того, щоб рятувати людям життя.
Дякуємо за цю відповідь. І, напевно, можна ще зауважити одразу, ми колись, коли розглядали тему донорства, мали відповідь на питання, чи є якась рідкісніша група крові, яку от потребують більше. І дуже хороша відповідь була, що кожна група крові, твоя група крові, вона є рідкісною, тому що на кожну, ну от ми говоримо, там що є носії якоїсь групи крові в більшій кількості, якоїсь меншої, але і постраждалих, і тих, хто потребує, так само є якоїсь групи в більшій кількості, якоїсь меншої. Тому, дорогі друзі, навіть якщо вам здається, що такої групи, як у вас, багато в кого, знайте, що ваша кров дуже потрібна. Чи є якісь критерії щодо того, хто може бути донором крові?
Так, але хочу відрефлексувати на ваші фрази про рідкісну групу крові. Я завжди на це питання відповідаю приблизно так, як і ви. Це саме ваша група крові, тому що її саме може зараз не вистачати. Є, звісно, в Україні популярні групи крові і менш популярні. Найпопулярніше там перша плюс і друга плюс, а найрідкісніші з резус-негативним фактором. Тому люди з першої і другої плюс зазвичай думають, ну, в нас багато, всі, хтось піде та й здасть. Але я хочу сказати, що дійсно і пацієнтів з популярною групою крові також досить багато. Тому найрідкісніше виключно та, якої зараз не вистачає. Тому я закликаю також всіх долучатися до донорського руху. Щодо вимог. В Україні донором і доноркою крові можуть бути люди віком від 18 років, верхньої межі немає, відповідно до чинного законодавства. Людина має відповідати таким правилам. Я дуже скорочую і кажу, це правило трьох «не». Не хворіти на постійній основі, тобто не мати хронічних захворювань, не стояти на обліку у лікаря з цих же ж причин і не приймати постійно ліки, можливо, з цих або інших причин. Якщо цих три «не» у вас відсутні, тобто ви не стоїте на обліку, не приймаєте на постійній основі ліки, не маєте хронічних захворювань і почуваєтеся добре, тобто відповідаєте нормам здорової людини, ви в теорії вже можете бути донором чи доноркою крові. В Україні іноземці, до речі, також можуть здавати кров поки що тільки в кого є посвідка на постійне проживання. Сподіваюся, ми найближчим часом це зможемо змінити, щоб всі іноземці могли, до прикладу, дипломати або інші, які мають тимчасові посвідки, долучатися до донорського руху. Також до донації варто підготуватися, і я скажу, що можна їсти Це дуже важливо.
Угу.
За день до донації потрібно споживати воду, більше 2 літрів води, бо наша кров, вона складається на 80% з води, тому кров поповнюємо водою. Ми споживаємо всі каші і макаронні вироби на рослинній олії або воді, рибу і м'ясо нежирних сортів у відвареному, тушкованому або в запеченому вигляді, всі овочі, всі фрукти, хлібобулочні вироби. І таким чином, мені здається, ми таки харчуємося, якщо чесно. Тому це спокійна така підготовка. Головне не навантажувати печінку, не вживати алкоголь і такі продукти там жирні, занадто копчені, якісь занадто перчені, солені, щоб не навантажувати печінку, яка фактично фільтрує всі токсини з нашого організму виводить, тому її варто не навантажувати. А так це, мені здається, надто просте такий спосіб підготуватися до надважливої справи завтра.
Дуже цікаво стосовно харчування, і завжди цікавило, чи потрібно перед здачею крові також снідати, чи це можна робити? От розкажіть, будь ласка.
Обов'язково потрібно поснідати. Ми не здаємо кров на аналізи, не перевіряємо на ще серце якісь показники. Перед донацією обов'язково потрібно поснідати всім тим, що я казала попередньо.
Угу.
Організм потрібно підтримати. Зазвичай також рекомендують випити солодкого чаю, тому що поповнити організм глюкозою потрібно. Бо кров, знаєте, ми не здаємо кров, відібрані еритроцити, відібрану плазму, там якусь. Да? Ми здаємо весь об'єм 450 мл, в цьому об'ємі міститься все. І глюкоза, і холестерин, і інші, інші елементи, які ми видаємо. Тому організму треба також підкріпитися і поповнити також запас глюкози для того, щоб організм легше переніс кровотечу. В день донації також ми рекомендуємо вживати достатню кількість води, тобто 2 і більше літра води. Також дуже смачно можна поснідати, якщо ви вчора собі відмовляли в піці, бургері чи ще в якійсь смачній їжі, яку ви полюбляєте. Сьогодні все можна, після здачі обов'язково скуштуйте всі свої улюблені продукти. Є такий міф, що червоне вино впливає позитивно на організм, відновлює залізо, все інше. Я нагадую, що алкоголь, вино – це алкоголь в будь-якій мірі, в будь-яких виглядах. Це алкоголь, це навантаження для організму, навантаження на нашу печінку, тому ми не рекомендуємо споживати будь-який алкоголь.
Так, підтримуємо цю позицію і, рухаючись далі, хочемо запитати, як бути з тим, що люди масово перебувають у стані стресу, і чи є це також фактором таким досить негативним для здачі крові, тому що, ну, як ми розуміємо, це впливає на наш загальний стан організму, якщо людина ще відчуває певний стрес, ну, наскільки це може аукнутись до неї ще більше?
Направду, донація, давайте розглядати, бо є різний стан стресу, є і депресія, це також стан стресу.
Угу.
Тобто, коли людина перебуває в відповідному стані, коли сама потребує допомоги і не може впоратися, їй потрібно звертатися до спеціалістів, психіатрів, психологів для того, щоб розуміти, як далі функціонувати і підтримати себе. Тобто людина, яка потребує допомоги, вона не має думати про те, як комусь допомогти. Вона має виключно задуматися, як врятувати себе. Якщо ви в цьому стані приймаєте ліки, стоїте на обліку у лікаря, це ще один показник того, що ви не можете на даний момент долучатися до донорського руху. Але ми перманентно всі перебуваємо у відповідному стані стресу. У нас, на жаль, таке життя. Ми достатньо можемо не спати, турбуватися про свій побут там, чи інші речі. Але якщо ви не приймаєте ліки, знаходитеся в нормальному, скажімо так, стані, не потребуєте допомоги лікаря, можна долучатися до донорського руху. Більше того, донорство підтримує наше ментальне здоров'я, тому що після донації в нас покращується настрій. Ми, по-перше, психологічно зробили дуже хорошу справу. Ми підготувалися, знаєте, так, дан, дан, ми кажемо, зробила, зробила, чи зробив, зробив. Вже від цього в нас покращується настрій психологічно, бо я молодець, я могла, змогла, це зробила, підготувалася. В результаті донорство є профілактикою ще й серцево-судинних і онкологічних захворювань. Тобто я потурбувалася ще й про себе. А після того я здала кров, і я ще й врятувала чи врятував до 3 життів, бо одна людина, донор чи донорка, рятує до 3 життів. Від цього в нас покращується настрій. Навіть наша гормональна система починає виробляти більше відповідних гормонів щастя, і ми почуваємося добре. Ви реально після донації почуваєтеся задоволеною людиною. То чому б таким чином не підтримати наше ментальне здоров'я і не долучатися до донорського руху, щоб і себе підтримувати, і іншим рятувати життя?
Угу. Ви вже трішки розказали, як правильно відновлюватися. Чи можете ще раз повторити якісь важливі моменти після здачі крові? Що важливо робити, можливо, чого не варто робити?
Точно не варто, знаєте, мене зазвичай питають, а можна в зал піти? Ну, якщо ви до цього жодного разу не були в залі, а сьогодні ви як вже герой чи героїня вирішили ще й тут рекорд побити в залі, то не варто, звісно. Тобто ми живемо нормальне життя, ви як людина зробили сьогодні великий крок, ви віддали практично пів літра крові, це 450 мілілітрів, це навантаження для організму, тому організм тепер потребує турботи. Тобто ми не б'ємо ніякі рекорди, не робимо щось надто, ми слідкуємо за своїм організмом, харчуємося достатньо, вживаємо достатньо води, для того, щоб поповнити організм рідиною, і в такому лайтовому режимі нібито як відпочиваємо. Тобто, якщо у вас, можливо, фізична робота чи робота, яка пов'язана з надмірним навантаженням, в цей день варто зробити такий лайт-режим і не навантажувати себе додатково, бо організм дещо вже був в стресі, хоч і в позитивному, він потребує на сьогодні турботи вже і відповідного харчування і такого відновлення. Хочу зауважити, що багатьох турбує, що рівень заліза може зменшуватися, як відновити рівень заліза і взагалі якість крові після того, як ми здаємо, не тільки кількість, бо кількість в цілому очевидно, що організм поповнює самостійно, ми ніяк не зможемо її поповнити ззовні, а от якість крові. Тут також є маленькі поради, варто зробити акцент на продукти, які вмістять достатньо заліза чи то феритину. Це там, якщо ви м'ясоїдні, умовно вживаєте тваринну їжу, це червона риба, це м'ясо червоне, це печінка, субпродукти, горіхи, до прикладу, також. Якщо ви не вживаєте такого роду продукти, це може бути шпинат, гранат, брокколі, також фісташки в тому числі. Тобто є ряд продуктів, на які можна зробити акцент для того, щоб організм швидше відновився якісно, але в цілому він спроможний протягом наступних 21 дня відновитися і самостійно. Його можна просто додатково підтримати і так прискорити, скажімо так.
Де шукати, зрештою, інформацію щодо потреб у крові і куди можна піти здати, щоб конкретно зараз допомогти в такій актуальній потребі певної лікарні?
Ну, я, звісно, рекомендую заходити на сайт DonorUA, тому що ми збираємо всі дані абсолютно з усієї України. В нас є декілька інструментів, які допомагають нам парсити дані, так би мовити, від Українського центру трансплант-координації, який щодня збирає національну потребу від центрів крові. Також ми слідкуємо за всіма соціальними мережами в онлайн-режимі завдяки інструменту YouScan. Також у нас є ряд пацієнтів, які приходять адресно і просять допомогти. І також ми спілкуємося з волонтерами, які в центрах крові допомагають поповнювати запаси. Вони нам повідомляють інформацію, там, реальну інформацію оперативно від центрів крові. Тобто в нас є 4 достовірних джерела інформації, яку ми збираємо, система аналізує, і щоранку бот наш надсилає зареєстрованим людям у системі DonorUA інформацію, що саме ти, саме в твоєму місці потрібен, будь ласка, заплануй донацію, приходь і долучайся до донорського руху.
Тому і на сайті окремо можна заходити, дивитися, тому що є ряд адрес в кожному місті, куди можна долучитися, ознайомитися з графіком роботи, що можна здавати в тому чи іншому центрі крові. І там є елемент, як підготуватися до донації. Тобто на сайті DonorUA збирається абсолютно повністю вся інформація актуальна, ми її оновлюємо, звісно ж, постійно. Тому заходьте до нас і долучайтеся до донорського руху.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що поділилися такою важливою інформацією на сьогодні. Справді, це те, що треба і що рятує життя. І ще одне таке важливе нагадування цього ранку. Дякуємо за вашу працю. Нехай буде вона успішною, нехай Бог береже і діє через вас також в житті інших людей.